Так, Андрій, вітаю вас.
Вітаю.
Одразу представлю: Андрій Дубовий, керівник відділу продажів компанії ELKO Ukraine. І ми сьогодні зібралися, щоб записати відеовідгук по тренінгу, який я проводила для команди продажів компанії ELKO Україна минулого місяця. Тож хочу взяти зворотній зв'язок для розуміння. Спочатку цікаво взагалі, Андрій, як вам самому, як керівникові, тренінг, наскільки сподобався, наскільки це було те, що ви очікували?
Так, по-перше, хочу вам подякувати, що провели тренінг у нас. По-друге, хочу додати, що <clears throat> офлайн заходи дуже в кількості знизились в нашій компанії, та я думаю, загалом по ринку. Тому ми розвіртуалізувалися і пішли в офлайн. Для мене це був перший офлайн заход за рік, для моєї команди ще довше, але, як і всі офлайн заходи, я вважаю, що вони більш дієві, ефективніші, тому що ти бачиш людей, ти бачиш емоції, ти можеш згідно цього вести куди треба, до якихось дій спонукати, тому що це особиста тема. Ось мені теми, ми з вами розглядали багато тем, деякі теми я вже знав, використовував і використовую в повсякденному житті, деякі теми знав, але забув, а деякі теми були навіть нові. Я так розумію, що це нові виклики ринок дає, і від цього вже і навчання відштовхується. Тому деякі речі навіть я не знав, хоча я там багато чого проходив і багато де був на тренінгу.
Супер, дякую велике. Щодо формату, також скажу, що мені як тренеру дійсно теж дуже подобається офлайн формат, бо так краще відчуваєш енергію аудиторії, і практичні пропрацювання набагато ефективніше проводять, тому розумію. Ще в мене таке питання, і воно викликане тим, що коли хтось цікавиться тренінгом, часто питають, чи не буде це якась така загальна інформація, яка взагалі не буде адаптована для моєї компанії і для моєї ніші, вона буде там, можливо, не підходити. Що можете сказати про це? Наскільки підходило до специфіки вашої діяльності?
Так, ну мені насамперед сподобався підхід зі сторони там вас та вашої команди, компанії, тому що ми проводили інтерв'ю до самого тренінга, ми проговорили, які теми нам цікаві, видали свої рекомендації як тренер, як коуч. Згідно цього ми накидали план, ви його затвердили. Ну, тобто кропітка робота почалась задовго до тренінгу, тому саме теми, які розглядались на тренінгу, були влучні. Ну і так, як ми говорили, що <clears throat> <clears throat> деякі теми ми взяли просто, щоб нагадати, а більш поглиблено ми там провели опитування, більш поглиблено хочемо ще там декілька тем ну, зробити і провести навчання саме поглиблене навчання.
Угу. Добре, дякую. А що сказала команда? Як менеджери взагалі відреагували там, чи ділились враженнями після тренінгу і, можливо, якісь фідбеки такі були цікаві?
Так, ми зробили опитування одразу після, ну, не одразу, а через тиждень, щоб емоції трошки вгамувалися у людей. Зробили опитування, виділили аспекти по темам, також попросили надати зворотній зв'язок з приводу того, хто вів, і подачі. Тому ми всі ці фідбеки отримали. Там 80% були в захваті, тому що для них або дуже давно не було, або в нас є нові люди, і причому не з нашого ринку, вони взагалі не, ну, такого не використовували.
Угу.
Тому що для інших ринків там своє, хоча б продажі вони там загальна назва, так, але кожен ринок використовує свої якісь фішки. Ось, тому ну, такий великий відсоток були дуже позитивні в захваті. Інший відсоток, який залишився, то були люди досвідчені, то були люди, які проходили багато чого і, ну, можна так сказати, бачили багато чого, то вони дали фідбек, що нагадалось, згадалось, чи там отримали ви щось нове, ну там одну-дві там якісь фішечки, штучки, але, ну, я вважаю взагалі, що там, якщо там ти 2% використовуєш з тренінга, то вже, ну, класно.
Угу.
Тому на загал було все добре, відгуки були гарні. Ну, ми те, що хотіли, те отримали, а саме люди були задоволені і вони прокачували ті речі, які ми і хотіли.
Дякую. Я ще хочу відмітити і поділитися от взагалі таким вашим кейсом, так, і щоб ви трошки більше про нього, можливо, розповіли. Отримала величезне задоволення співпрацювати з вашою командою від того, наскільки менеджери всі були залучені. І це відчувалося, не дивлячись на те, що це був вихідний день, там цілий день ми проводили тренінг зранку до вечора, так, от очікувала, що всі будуть такі втомлені десь, трошечки лінуватися, цього взагалі не було. З самого початку до кінця цей фокус уваги, він зберігався, практична частина взагалі була дуже жвава, така активна. От, і потім я ж вас питала, за рахунок чого вам це вдалося, наскільки взагалі менеджери налаштовані на навчання. Ви поділилися тим, що у вас це не в примусовому порядку, це тільки за бажанням, і при цьому, як правило, вся команда завжди бажає долучатися в результаті. І більш того, що у вас є навіть така практика того, що менеджери мають ще і внести невеличку оплату за це від себе, суто для того, щоб вони були більш зацікавлені потім це використовувати. Розкажіть, як до цього прийшли, як команда це сприймає?
Дякую за питання, гарне питання. Дякую, що відмітили нашу особливість таку. Це шлях не короткий в нас був, він багато зайняв часу. В нас все це пересікається, переплітається з корпоративною культурою, це перше. Друге, ну, це особиста там наша керівна там думка була тут саме з Сашком там і Анною, нашою HR. Ми прийшли до того, що, ну, безкоштовно, ну, воно не ціниться. А ми прийшли до того, коли ми купили курс на трьох і не пройшли його. Тому що ми не платили за нього. Ми просто, компанія нам його оплатила, а ми його не пройшли, не один із трьох. І ми так сіли і подумали: слухай, а чому ми не заплатили? І ми дійшли до того, що, ну, воно не ціниться. Ну, а що ти зробив для того, щоб отримати цей курс? Та ну нічого, по факту. Тому ми ну, це давненько було, це в 2020 році ще впроваджували курси. І ми запропонували людям долучитись частково, причому там частка там не така велика була, а взагалі там мінімальна, 10% щось від вартості. Ми чесно сказали, скільки він коштує, 10%, хто хоче, хто бажає. І таким чином ми еволюціонували до того, що у нас люди зараз, по-перше, на тренінгу у вас було 75% відділу, і то залишок також би був, якщо б не поїхали за місто. Ну, там би була явка
Так, бо святкові дні були якраз так.
Да, 95% то гарантію даю, що була б явка. І по-друге, ціна вже ми закладуємо не 10%, а до 25%. І ці гроші ми направляємо там на благодійні, ще кудись, і люди про це знають, але не в тому суть. Коли воно цінне, коли воно щось роблять, а вони заробляють гроші для того, щоб прийти на цей курс, то воно взагалі залітає і дуже, ну, ми бачимо результати, нам є з чим порівняти. І там, де людина щось вкладає, щоб отримати, ну, там взагалі результат, ну, в рази кращий. Тому я вважаю, що це, ну, це дійсно має право на життя.
Угу. 100%, тим паче, як людина, яка вже побачила, як це на практиці працює, і дійсно, який є відгук у співробітників ваших, так, це говорить про те, що це працює, але це працює навіть ще на етапі найму, тобто ви підбираєте до себе в команду таких людей, ви оточуєте їх такою корпоративною культурою, щоб для них це була норма, яку вони сприймають взагалі не те, що адекватно, а цілком на ура, так, вони сприймають це, що це справедливо і так і має бути. Супер. Раджу от саме це до впровадження в кожній компанії. Дякую велике, Андрій. Там на цьому будемо завершувати. Дякую, що знайшли час, і в перспективі буду рада попрацювати з вами ще.
Дякую вам, що провели такий жвавий тренінг. Дякую вам, що дослухались до нас, коли ми складали план дій. Дякую вам, що тримали команду на протязі дня в тонусі. І мені дуже особисто сподобались, якраз ви відмічали, що практичні завдання. Там був момент соревновательний, sorry, забув, як українською.
<laughs> Змагання, так було, так.
Змагання, да, змагання було, я особисто приймав участь, з задоволенням. Тому на загал будемо розглядати теми для ще одних тренінгів, будемо там спілкуватися із вами. Ось, і раджу там, хто слухає, раджу вас як професіонала, раджу як саме спікера, раджу саме як психолога, тому що тримати команду цілий день в тонусі, навіть якщо вона зацікавлена, ну, то також складно. Тому дякую вам, що були, і будемо ще співпрацювати з вами.
Супер, дякую. Бажаю гарного дня. До побачення.
Вам також. Гарного дня.